Панове, це у нас воїни одного з підрозділів Сил спеціальних операцій, які допомагають нам відзняти промо запуску нового проекту, який має назву «Блискавки ССО». Що ми робимо? Ми комплектуємо ударні групи швидкого реагування сил спецоперацій. В комплект входить пікап Maxus, 42 БПЛА ударних DARTS, входять засоби РЕБ, РЕР, генератор, зарядне і Starlink. Вартість комплектування однієї такої групи 3 мільйони гривень. І це неймовірна можливість нам зробити величезну кількість таких груп швидкого реагування для того, щоб хлопці блискавично з'являлися там, де ворог не очікує, відпрацьовували ударними дронами і безпечно поверталися. Тому, будь ласка, приєднуйтеся донатами, давайте зробимо багато блискавок ССО. Ну і, звичайно, вас чекають дуже великі приємності від наших партнерів ВОГ та Віннер. Про все детальніше у наших соцмережах фонду та моїх. Дяка, донатьте.